З 1 квітня в Україні розпочалась нерестова заборона на вилов риби.
В цей час забороняється, в першу чергу, це всі будь-які днопоглиблювані, бурові роботи, видобуток гравію, піску в всіх водоймах області та в прибережних смугах. Також забороняється вихід на воду будь-яких плавзасобів, підкреслюю, будь-яких, крім плавзасобів контролюючих органів, відповідно, які в галузі рибоохорони, та суден, які проходять в обхід нерестовищ без зупинки по чітко визначеному фарватеру.
Рибалок-порушників чекає штраф від 2 до 6 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Проте, якщо вас впіймають на рибальстві у недозволеному місці та ще й з використанням браконьєрських знарядь, наприклад, сіток чи електровудок, штраф сягатиме від 20 до 40 неоподаткованих мінімумів. Враховуватимуть при нарахуванні також і нанесений збиток.
Під час нересту я рахую, що так і повинно бути. Ну, але в нас відведені місця для риболовлі, так що ми ловимо в відведених місцях.
Із переліком таких місць по області можна ознайомитися на сайті управління Тернопільрибоохорони. В обласному центрі їх є кілька.
Звичайно, ми щороку ознайомлюємося з наказами, де можна ловити, де не можна. Можна ловити від причалу до гарту. Не можна вон по дамбі, не можна ловити. Там немає нікого, якщо ви звернули увагу. От, від причалу до Ріверпула не можна ловити 100%. Відкритим можна ловити по цьому <clears throat> березі до гарту і з того берега до пристані дальнього пляжу.
Дозволено ловити і в водоймі Чайка, і в водоймах гідропарку Топільче, і по річці від дамби мосту до дамби села Петриків. Верх по річці від пішохідного місту села Біла і аж до Івачівського мосту. Так що, як бачите, для любительського спортивного рибальства відкрили багато територій. Головне, щоб люди до того свідомо відносилися і не порушували просто.
Відповідно до наказу, у визначених місцях ловити рибу дозволяють однією плавкою або донною вудкою з одним гачком, а також одним спінінгом. Тернополянин Борис зізнається, полюбляє порибалити, заодно і хвалиться сьогоднішнім уловом. Але правил в нерестовий період, каже, дотримується обов'язково.
Трошки тут, трошки так, бо така вудочка, що на місці не стоїться, треба і там трошки, і там трошки. З одним гачком і на одну вудочку до 10 червня.
В управлінні рибоохорони Тернопільщини підтверджують, цьогоріч рибалок-порушників набагато менше. Проте перевірки будуть проводити регулярно до закінчення весняно-літньої заборони на лов риби. У 2016-му вона триватиме до 10 червня.